Виконуємо номер триста дев'яносто дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Довжина прямокутника двадцять сантиметрів, а ширина складає три п'ятих від довжини. Обчисли периметр прямокутника. Знайдемо дріб від числа. Для цього число помножимо на значення дробу. двадцять сантиметрів множимо на три п'ятих. Подамо двадцять у вигляді дробу знаменником один. Перемножаємо чисельники і знаменники. двадцять і п'ять можемо скоротити на п'ять. двадцять ділимо на п'ять буде чотири, п'ять ділимо на п'ять буде один. Маємо в чисельнику чотири помножити на три – дванадцять, знаменнику один. Отже, отримали дванадцять сантиметрів. Це ширина прямокутника. А тепер знайдемо периметр прямокутника. Для цього довжину додамо ширину і помножимо на два. двадцять додати дванадцять буде тридцять два, множимо на два, маємо шістдесят чотири сантиметри. Периметр прямокутника. Записуємо відповідь. шістдесят чотири сантиметри. Ми обчислили периметр прямокутника, якщо його довжина двадцять сантиметрів, а ширина складає три п'ятих від довжини. Номер триста дев'яносто дев'ять виконано.